Всім привіт! Сьогодні продовжуємо складати картки, і на черзі у нас доісторичні покемони першої частини. Як там цікаво написали в коментарях, чи можна рахувати Аркеруса, Діалгію, Палкію, Гіратіну доісторичними покемонами. Ну, насправді так, але доісторичними якось я вибрав період, той маленький період, мільйон років тому назад. Там коли жили динозаври, щось таке подібні родичі. Да, а не якісь божественні істоти, які трильйон років тому існували. Так, і у нас ось можете подивитися. Хелікси, все у нас на місці. Дівчина з'явилася і далі у нас ідуть доісторичні покемони. Всі вони в золотій окантовці, показують їхню рідкість, мабуть, чи щось. І давайте почнемо ми з Тропіуса. У мене є Тропіус, і давайте з нього почнемо, щоб так було б цікавіше. Перший у нас Тропіус. Оце новий Тропіус. Він щойно з'явився з Journey Together. І його кладемо аж сюди. Та-дам! Це є. І у нас ще один Тропіус, є жирний кабан. Колись вони були жирні, як свині, але з часом похудали. І його сюди. У нас залишилося два Тропіуса залишилось, так що ось отак. Далі у нас давайте буде аеродактиль. Ну, так як я щось його поклав. Так, перший аеродактиль у нас ось такий. І він ось сюди хоче лягти, відпочити. Цього аеродактиля сюди. Так, ти не аеродактиль, стоять, у нас ще є аеродактилі. А, я обісрався. Короче, раз, два. Хорошо. Ну, буває. Так, це сюди. Так, у нас отакий аеродактиль є. Я думав, що я розклав, а насправді я не розклав. Так, перший аеродактиль ось сюди. Та-дам. Повернення блудного сина. Колись він у мене так і був, але погиб. Тепер він воскрес. Як Фенікс. О, якась говна музика пішла. Ось такий аеродактиль. Стіни картонні, що поробиш. І ось такий аеродактиль. В місті сидить. І аеродактиль у нас закінчилися, до речі. Но ми зараз ще покладемо одного аеродактиля. Ось такого можете побачити. Аеродактиль у нас ось. Тут ще є Оманайт.
Так, мене трохи збили, позателефонували. Вам, до речі, від брата привіт, він просив передати. І давайте ще раз розглянемо на так, аеродактиль ось тут сидить. І Омостат, до речі, сидить, бачите? І тут у сусіда музика тралалео тралала. Ну, звісно, це жесть. Вона скрізь це тралалео тралала. Так, і я вже, бачите, місце звільнив, кладемо сюди. Та-дам! Треба буде ще одну купити, оце хоч недорога, дуже радує. Це Володимир, до речі, помітив, сказав, що я обісрався і двох покемонів не знайшов. Так що ви можете писати мені також, де я обсираюсь, я не проти додати нових покемонів, дуже цікаво побачити. Далі давайте отакого Аноріс, він у нас один. І він у нас на дворі ріс. Так, я не поняв. Тралала. У нас їх два тралала. Бачите, тралала. Ну це дубль, короче, іди сюди. Тралала. Як він такого? У мене причому є ще якісь іспанські, я, блядь, переплутав, не того купив. Короче, таке цікава поведінка. Так, давайте, ладно, у нас є Янмега. У нас, значить, сьогодні тільки одна Янмега, промка, Journey Together, остання картка. Так, і він у нас, наче... Де у нас він тут? А, він не тут лежить, ладно. Він відпочине. Тут у нас Кабутопс. Давайте почнемо з кабутопсів. Кабутопс. Маленький кабутопс. Так, цей кабутопс хоче куди? Хоче... Не поняв. Куди ти хочеш, кабутопс? Ти ж наче маленький, ну кудись хочеш. А, їх так багато наштампували, що ото доісторичні картки ще навіть не закінчились на другій сторінці. Я прям дурію. Так, це що у нас тут? Треба трохи відібрати. Парам-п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 ам. Так. Ого, скільки у нас кабутопсів, кабуто буде. Так що готуйтеся. Буде дуже цікаво та весело. Я правильно розумію? Тен-тен-тен-тен-тен, да. Ще буде інше. Давайте почнемо з цього. Вон, бачите, у нас є іграшка пластилинова, і вона ось сюди йде. Та-дан, це на вихід. Це на вихід і сюди. І будемо слухати з вами тралалео тралала. На всю хату гудить. Так, оце такий кабутопс. Точніше, кабуто. І він йде ось сюди. Так, давай сюди, кабуто. Щоб кабудокать. Кабутокать. Ось такий кабуто.
Так, кабуто, кабуто. Потім отакий кабуто. Кабуто такий. Ось такий кабуто. Ось такий кабуто. Такий злий, бачите, там очі так. Ось сюди. Він дуже прикольно надрукований, до речі, дивіться. Чорна копія. Так, це сюди. І наче в нас всі кабуто. Ні, не всі, два ще залишилось. Ще два кабуто залишилось, і у нас є ще один кабутопс. Ось такий кабутопс, він звичайний, ось сюди. Ну, потихеньку заповнюються кабутопси, кабуто і інші такі всякі штуки. Далі у нас давайте омастари, оманайти. Ось такий оманайт, причому бойовий, бачите, бойовий оманайт. І куди він хоче, хоче сюди. Він у нас сюди. І тут у нас всі картки. Ось тут оманайт, омастар. Ось такий злий пристрибає. Ось сюди хоче. Так, його сюди. До речі, його сюди. Потім отакий омастар. Його сюди. Потім отакий оманайт з ручкою показує, типу, йди сюди, блядь. Його сюди. Так, його сюди. Ось такий оманайт є у нас. Ось сюди. І ось такий оманайт тут сюди. Можете побачити. Так, це є. І, до речі, ну, тепер. Ні, у нас темний оманайт ще є, блядь. Думав, всіх оманайтів зібрав. Ні. Всіх оманайтів не вийшло зібрати. Ну що ж, нічого, нічого страшного. І у нас, походу, тут у нас що у нас? Кранідоси. О, тут у нас, походу, будуть багато шелдонів. Так, шелдони йдуть сюди. Дуже багато шелдонів. Дивіться, скільки їх штук. Аж цілих скільки, не можу посчитати. Так, давайте перший. Ось такий.
Б'ється головою, блядь, об каміння чи об дерево. Чи кам'яне дерево, як вам такий поворот? Його сюди. Давайте такого бастідона. Он з тренером, дивіться, бастідон. І ось сюди. Оце Rumble дуже рідкісний. Це по відеогрі на 3DS. Ось такий є бастідон. Ось такий бастідон є. Ось сюди. Тепер у нас є сама остання картка по бастідону. Ось такий бастідон є. І він ось він у нас. Потім ось такий бастідон у нас є. І він ось сюди. Це перший бастідон, що існує на планеті. До речі. Це сюди. А це бастідон з Pop 6. Блін, у нас він є. Це Pop 6. Це такий бастідон. І, до речі, у них дуже мені подобається, що у поп-серії ровно 17 карток. Ну, як ви так робите? Ну, зробіть ви 18, блядь, щоб ровно на розворот отак було. Що отут одної картки немає. Ну, це, звісно, жесть. Ну, насправді їх там більше. Там ще є звичайна версія, холо-версія, звичайна версія, Cracked Ice версія. І у нас отакі. У нас, коротше, всі шалдони зібрані. Це щось неймовірне. Ми прям тут прям засіли. І у нас одної картки тільки не вистачає. Дивіться, оцієї. Це просто фантастика. Да, і ми переходимо до другого альбому. Давайте це сюди. Та-дам. І ми переходимо до другого альбому, до історичних покемонів. Неймовірно. І у нас тут дві картки сьогодні буде. Дивіться, у нас каракости, арчини всякі. У нас небагато їх. Давайте отак от. Джинесекти небагато. Потім що у нас тут? Амаури, Амаураса одного не хватає. Тут оцих кентів не хватає. Тут у нас повністю зібране, до речі. Тут у нас також повністю зібране. Тут у нас одного не хватає ось цього. Тут у нас не хватає двох карток. Оця картка наче відмічена, що у нас вона є, але її нема. І у нас зато є оця. Ось отак от. Отак от. І ось у нас остання картка буде. Тобто остання, да. Саме остання по Ян Мегі. До речі, нова картка в цьому сеті. А, бля, я обісрався. Я, коротше, розклав з наступного сету Янмегу, а вона вже вийшла зараз, бачите? Це треба ось отак от здвигати. Тут у нас Янмега з, як вона називається, з сету, там де Хоох, команда Ракета. Ось там багато дуже команд Ракети буде, піде в новий альбом. Це просто, ну що ж, це буде круто. Це буде круто. І ось такі ось у нас Янмеги є. Є навіть Брейк Янмега, такі Янмеги. Дуже цікаві, класні Янмеги. Доісторичний покемон, до речі, жив, питався аеродактилями і тому подібними друзями. Так що ось отак от. Дякую, що подивилися. Далі нас чекають один альбом. Ось такий з веселими покемонами, різними там крутими покемонами. А ще у нас з'явилося два нових альбома, але це ви дізнаєтесь трошки пізніше. Так що пока-пока.